Була в місці, де реально лікують. Там не оце все, знаєте, медицина, там у нас клізми, кава, тільки якась там зелена мелена, чаї, фіточаї обов'язково, обкладання собаками, холодний душ. Ну, тобто все, щоб організму було хорошо, а не оця хімія, ну, непонятно що. Да, я туди приїхала, у мене сразу все розкрилось, у мене сразу душа почала цвісти, і вообще все супер. А що тут роблю? Блін, у мене там таке відбулося, язва відкрилась, я сознание потеряла, вони мене з дуру одвезли в лікарню. Ну просто вони там, проблема в тому, що вони язвами не займаються. От чаї у них на всі випадки життя, а на язву якби там отак от получилось. Зараз я ось цією язвою, блін, розберусь, закрию больничний і поїду займатися своїм здоров'ям. Вони зараз мені його, блін, отут опять уничтожать, і я опять поїду його восстанавливать. Да, та як ото холодною водою, як тебе обливають цією грязю, та в мене зразу все, значить, кожна клеточка, розумієш, кожну клеточку лікують. А тут що? Тут таке. Понимаешь, що тут тільки нерви можуть мотати. Все, сейчас. А, моя очередь. Да, ти сейчас лікарняний закрию.